Привіт! Сьогодні ми будемо дивитися тему, що вам потрібно зараз усвідомити. Що вам потрібно зараз усвідомити? Ймовірно, буде декілька пунктів. Що вам потрібно зараз усвідомити? Карти кажуть, що вам потрібно зараз усвідомити те, що зараз ви рухаєтеся, хоч і повільно рухаєтеся, і, можливо, ви навіть подекуди не розумієте, до чого вас цей шлях приведе, проте ви рухаєтеся до своєї мрії, до здійснення своєї мрії, ви проявляєтеся, ви дієте, ви берете на себе відповідальність за свої дії, і, можливо, вам здається, що або нічого не рухається, або все рухається повільно. Проте карти кажуть, що так і має бути, так е, було задумано. Е, і навіть якщо вам здається, що ви на цьому шляху сама, або те, що вам важко, або що це йде туго, то це так і має бути, тому що отакі ваші постійні дії приведуть вас до стабільності, і потім вони приведуть вас до емоційного наповнення і до е, десятки пентаклів, і до десятки кубків. Тобто до достатку і до емоційного наповнення та задоволення тим, що, що ви отримали по справедливості. Тобто, що ви вклали, те ви і будете мати. Проте зараз це від вас трохи закрито.
І вам потрібно ще деякий час пройти, вам потрібно ще більше свій потенціал розвинути, і тоді в майбутньому у вас буде результат і буде прорив. Тому те, що, наприклад, в якійсь справі ви зараз не бачите, е, не бачите результату, це нормально. Типу, не бачите е, якогось такого видимого матеріального результату, це нормально, ви ще дійдете, ви ще ростете в цій справі, ви, е, ви розвиваєтеся, і зовсім скоро буде прорив у цій сфері. І він буде тоді, коли ви будете до цього готові. Головне, робіть, головне, дійте. Тому що, як я вже казала, енергія накопичується, накопичується, накопичується. Це все робиться на такому тонкому плані. І потім в одну мить, коли вона на тонкому накопичилась, вона проривається у фізичний і досить так е, різко, по суті. Так, і часи, коли ви не бачите результатів, завершуються, і Всесвіт дає вам результат. Той, який, на який ви е, заробили, на який у вас накопичилась енергія, і йде прорив, і все добре. І ваш потенціал реалізовується у матеріальний план. Тож не хвилюйтеся, якщо у вас щось іде повільно. Найголовніше – це діяти. Дійте, і рано чи пізно ви побачите результат, тому що не може такого, щоб ви його не побачили. Не може бути такого, щоб результату не було. Він буде сто відсотків. Головне, не здавайтеся і робіть свою справу. Добре. А що вам потрібно ще усвідомити зараз? Що вам потрібно ще зараз усвідомити? Що вам потрібно ще зараз усвідомити? Що вам потрібно ще зараз усвідомити?
Отже, дивіться, в минулому у вас, можливо, була така ситуація в особистому житті, коли чоловік вас не обирав, коли чоловікам було важко вас обрати для якогось нового етапу, та, або перейти на новий етап стосунків з вами. Типу, це якось воно ніяк не реалізовувалось, і вам, можливо, доводилося йти з цих стосунків, тому що по справедливості ви цінували себе і ви не могли дати себе в образу, типу, ви не могли залишитися в тих стосунках, де вас не цінують і де вас не обирають. І тому ви самостійно себе обирали і йшли, і, можливо, було боляче. Проте ви долали усі свої внутрішні конфлікти щодо цієї ситуації, ви зцілювалися. І тут сказано, що нарешті ваша трансформація з цією ситуацією в особистому житті в минулому, вона добігла до кінця. Все, ви ці стосунки відпрацювали, Та, і у вас, можливо, щодо цих стосунків залишились тільки там теплі спогади, просто, типу, жодного жалю, ви не шкодуєте про те, що було, що сталося. Ви розумієте, що вам потрібно було прожити цей досвід, і в ньому також було щось прекрасне, можливо, навіть просто на початку, як усе починалось, і ви просто зараз з такою, можливо, ностальгією можете згадувати той досвід і ті часи, тому що е, усе було для чогось потрібно, і ви такі е, можете навіть думати, що е, а можливо, я більше ніколи такого досвіду, типу, такого точного досвіду, як з цією людиною, з якою я його прожила, ну, типу, можливо, його більше ніколи такого досвіду не буде, тому що я змінилась, і, власне, кожна людина, яку ми зустрічаємо на своєму шляху, вона різна, вони всі різні, і, по суті, такого може більше не повторитися. І я рада, що прожила цей досвід, що він у мене був. Проте я, я рада, що я обрала себе врешті, я задоволена тим, як ці стосунки завершилися, і я рада, що я обрала себе. Тож, зараз карти кажуть, що трансформація щодо цього особистого життя в минулому, вона завершилася, і зараз ви рухаєтеся до того, знову ж таки, типу, накопичуєте енергію для, ну, нових стосунків, для нового кохання. І ем, поки що, яким це буде кохання, там, як воно усе, там, зустріч, як це відбудеться, ця інформація поки що від вас закрита, і вам поки що не потрібно про це знати. Проте, знайте, що зараз ви якраз, типу, Всесвіт вас готує. Вас готує до наступної зустрічі, все, що ви там е, маєте для цього знати, Всесвіт вас вчить, ви закріплюєтеся на цьому, для цього нового місця, е, ви стаєте іншою і закріплюєте цей стан, і це добре. Всесвіт вас готує до зустрічі, і старі стосунки, трансформацію щодо старих стосунків ви вже пройшли, тому це вам потрібно зараз усвідомити. Зараз ми подивимось, що ще. Що ще третє вам потрібно зараз усвідомити. Що ще вам зараз потрібно усвідомити?
Ем, карти кажуть, що якщо ви думаєте, що у вашому житті занадто довго немає нових стосунків, занадто довго немає нових чоловіків, то карти кажуть, що це все так і має бути. Ем, якщо вам би, ну, якщо вам дадуть швидше цього чоловіка, то ви можете бути не готові, ви можете його просто не прийняти, просто його якось там відштовхнути і просто нічого не вийде. Тому це все нормально, що його так довго немає. Ви просто готуєтеся, ви зцілюєте своє серце, ви проходите ще якісь там трансформації, уроки, щоб в майбутньому у вас все склалося, щоб була десятка пентаклів, щоб ви були готові повністю як і на духовному рівні, так і на матеріальному. Типу, щоб ви закріпилися, щоб ви закріпилися на матеріальному світі, та, у матеріальному світі і могли вже так добре прийняти у своє життя нового чоловіка, нове кохання, нову любов. Та, і щоб ви якби були стійкі у своєму стані, розумієте? Тому що коли у нас розбите серце, то е, в якийсь період цього часу нам, наприклад, взагалі не хочеться жодних чоловіків бачити. Потім у нас такі скачки відбуваються, типу, то хочеться нам стосунків, то не хочеться, то ми не розуміємо, навіщо нам це потрібно, адже нам добре і самим, і все таке. А потім в якусь мить нам стає е, добре, настільки добре емоційно, що е, ми стійкі у своєму емоційному стані, і так, нам добре самим. Проте ми розуміємо, що нам хотілося б уже якихось нових почуттів, і що ми, по суті, готові, що ми там беремо свою частку на себе відповідальності за цю взаємодію, і, е, типу, і ми не боїмося цього, ми не боїмося нових стосунків, ми їх хочемо. І ми розуміємо, що ми можемо з ними впоратися. Так от, Всесвіт справді готує вас до цих нових стосунків, і пам'ятайте, що всьому свій час, усе приходить в наше життя тоді, коли ми будемо до цього готові. Тому, якщо зараз чогось у вашому житті немає, то це так треба. Це так потрібно, щоб вас підготувати. Отож, це була інформація, яку вам потрібно усвідомити зараз. Я дуже рада, що ви подивились це відео. Я була рада зробити для вас це відео. Отож, якщо вас цікавлять особисті розклади, то посилання на Інстаграм в описі каналу. Дякую, що були зі мною. З вами була Оля. Бувайте! Ще також хочу подякувати вам безмежно за донати, за ваші коментарі, за підписки, за перегляди, за лайки. Я вам дуже вдячна. Дуже рада, що ви обираєте мене. Тож дякую, бувайте!